Трошки тихіше, бо ви, по-перше, офіцер. Дякую.
Він мобілізований,
Зачекайте, шановні, я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу. Ми маємо бути, в першу чергу, вихована українська нація.
Ви маєте право?
Я вас умоляю. Це по-перше.
Маю.
Зачекайте. Розумієте, людина, яка була на війні, психологічно вона зірвана. Я вас умоляю просто. Так так, командир вчив своїх солдат.
Це до командира треба, він тут при чому?
Чому ваші сини мовчать? От скажіть, будь ласка. Тому що вони сильні духом, я вас умоляю, будь ласка, давайте раді наших дітей. У нас не має бути балагану, у нас має бути конкретна претензія, що ми хочемо. Ця людина не винна.
А хто нас знімає? Представтесь, будь ласка.
Специально для Укрінформ.
Ukrinform? Да. Да, це я вас запросила.
Нет, это вы не вы меня запросили.
А хто вас запросив?
Я нахожусь здесь на редакционном задании, как военнослужащий.
Хорошо, записуйте все. У нас дуже багато питань є до цієї частини, до їхніх командирів. Використовують нас дітей наших. Ми говоримо, хай собі лишаються, то відпустіть срочники, вони прийшли на рік служити. Для чого їм переслужувати? Депутатські синочки сидять в теплих місцях.
Чего вы не снимаете, что говорит?
Депутатів Верховної Ради. Хай покажуть нам, скільки дітей зараз знаходиться в цьому полку. В частині. Хай нам покажуть. Депутатські, Верховної Ради. Хай покажуть нам.
Ну а син Порошенка, всі вірять, що він в АТО, правда? Всі вірять, що син Порошенка в АТО.
Та в якому він АТО? Поїхав він один, а 20 чоловік його охороняли.
Красный Лиман постоял, может, там.
А тепер балотується по.
За наших дітей ніхто не заступиться, якщо ми маємо стояти тут, щоб потім не було пізно.
Представитесь, расскажете?
Перш чим знімати, ви повинні спитати дозволу.
У кого?
Значить, ця людина, що нас ви її знімаєте, розумієте, ні?
Чому? Я от питаюсь, якщо можливо,
А тому
Що, да, я слухаю вас уважно.
дайте коментар. Дайте коментар, чому ви зібрались?
Ні, слухаю вас уважно, будь ласка.
Чому ви зібрались тут? Будь ласка, так.
Чому ми зібралися? Тому що вже підходить термін закінчення наших дітей, от вони вже рік прослужили, за 5 місяців їхньої служби вони вже тричі були в зоні АТО, що протиречить закону. Нам розказують, що строковиків в зоні АТО немає. На даний час за 5 місяців наші діти тричі були без відпусток, без вихідних, були в зоні АТО і їхні офіцери. 8 чоловік на сьогодні вже загинуло. 8 солдатів, офіцерів вже загинуло.
Є, я знаю, я тут служу.
Чому? Дайте нам відповідь, от ви тут служите, дайте нам відповідь, чому Лавриненко Петро Григорович загинув? Чому він загинув? Чому загинули солдати? Якщо це строковики, вони не повинні бути в зоні АТО. Чому вони були в таких умовах, що сьогодні ми бачимо, що вже привозять тіла сюди? Чому на похорон чому до Лавриненка на похорон ніхто не приїхав з частини?
не сюди, а ховають як
Чому?
А які ваші вимоги?
Які наші вимоги? Рік часу для наших дітей – це дуже багато. Вони психологічно виснажені, фізично.
А півтора служать.
Півтора от діти служать.
Відправити дітей.
За рік часу це дуже тяжко для дітей.
Три рази в зоні АТО, по 45
Півтора року.
Так що ми просимо, по-перше, ми маємо інформацію, що знову ж таки наших дітей хочуть відправляти в зону АТО.
днів.
Ми цього не допустимо. Ми ставимо тут палатки і будемо стояти до кінця.
Дебальцево.
Наші діти в АТО не поїдуть. Достатньо вже. По-друге, ми хочемо, щоб наших дітей вже демобілізували. Рік часу пройшло, півтора року. Почекайте, хай інші діти приходять, інші хлопці. Наші вже виснажені.
Служили півтора року.
Достатньо вже. Чому вони повинні за всіх інших дітей віддуватися? Як Дніпропетровську приносили листи мобілізаційні в засідання міської ради, чому всі чиновники стали порозбігалися? То що говорити про їхніх дітей? Чому нашими дітьми закривають всі дири? Чому? Дайте відповідь. Хватить вже?
Дякую.
Пора й другим.
Пора й другим. Наші діти стомлені, відпустіть наших дітей, і ми не дозволимо, щоб наші діти були в зоні АТО. Нам вже цього достатньо. Ми відчуваємо, як вони спілкуються з нами, яка в них психіка. Ми це все розуміємо.